Шановні друзі, сьогодні ми знову говоримо про бартолінову залозу і її органозберігаючі методики лікування. До речі, у нас є і методики лікування з повним видаленням кісти разом з залозою. І якщо потрібно, ми можемо робити все. Це не означає, що ми робимо тільки те, що вміємо. У нас є повний спектр лікувальних методик з приводу кісти або абсцеса бартолінової залози. І марсупіалізація кісти є одним із цих ефективних методів. По-перше, я хочу нагадати, що таке кіста бартолінової залози. Це насправді кіста протоки. Я вам зараз хочу продемонструвати. У жінки є дві парні невеличкі, ну досить невеличкі, вони залежить від того, з чим порівнювати, а так досить великі, чесно кажучи. Так звані кісти переддвір'я або бартолінові залози. Якщо ви не здогадалися, то це вульва, ну умовно, без, ну так скажемо, умовно. Це анус, це промежина і це великі кісти переддвір'я, які мають проточки такі невеличкі, по яким е, переходить слиз під час статевого збудження у, на вхід у піхву. Ну, зрозуміло, що яка функція у бартолінових залоз, вони е, приймають участь при статевому акті. Якщо тут невеличке запалення виникає, або якась травматизація, це може бути і через надмірно щільний слиз. Закупорюється протока і виникає кіста. От як тут. Яка заповнена слизом. В деяких випадках вона може інфікуватися і буде вже вторинне запалення, сформується абсцес. Але з залозою нічого не происходить, вона здорова і залишається. Це кіста протока, щоб ви зрозуміли. Ми кажемо кіста бартолінової залози, але це некоректно. Ну так, просто історично стали називати, і ми також некоректно повторюємо. Тому для того, щоб виправити ситуацію, нам треба створити новий проток, який буде працювати, тому що з залозою та проблем ніяких не було. Для цього існує марсупіалізація. Ну, катетер Ворда у нас є окреме відео, пірсинг є окреме відео. Що таке марсупіалізація? Ось я тут намалюю краще трошечки. Ось це у нас кіста. Під час, якщо просто вскрити, отак, просто скальпелем зробити розріз невеличкий, промити, можна дуже ефективно за хвилину позбавити вас абсцеса і е, самої кісти бартолінової залози. Але проблема в тому, що дуже гарно загоїться це місце. Просто так побудований організм жінки, що в цьому місці добре загоїться, тому що після пологів треба відновлюватись швидко. Можливо, через це. Природою так задумано. Відповідно, якщо, якщо зробити просто розріз, то він дуже швидко е, загоїться і протоки не буде, не буде. Тобто знову буде кіста. А як роблять люди, люди, які знають ці нюанси, тобто ми, наші лікарі, ми робимо марсупіалізацію. Ми вирізаємо таку дірочку повністю, приблизно діаметром один сантиметр.
і слизову шкіру, особливий тип шкіри на вході в піхву, і саму капсулу кісти. І потім спеціальним чином робимо такі шви, які мають на меті те, що це буде загоюватись триваліше. Тобто наша мета в даному випадку зробити так, щоб воно не загоїлося, дірочка не спалася і не закрилася передчасно. Якщо пройде два-три тижні і воно після марсупіалізації повністю не закрилося, вже епітелій, він вкриває края, і він не закриває, він не призводить до того, щоб края один з одним зрослися. І, відповідно, у жінки формується новий проток, який потім нормально функціонує. Процедура виконується під місцевим знеболенням, немає ніякої потреби госпіталізуватися в лікарню, десь це робити, тому що це швидко, це ефективно, ви прийшли і фактично відразу вийшли. Точно так, як ви приходите до стоматолога і робите дірочку на зубі, це ж не вимагає у вас госпіталізації, двадцять аналізів і щоб ви лежали в стаціонарі з крапельницею. Точно так при марсупіалізації ви прийшли, ми зробили, ви уйшли. Ефективність процедури висока, приблизно вісімдесят п'ять і більше відсотків без рецидиву. Це дуже гарно, враховуючи на те, що альтернатива – це повне видалення залози, набагато більш складна і неприємна процедура, і після якої, безумовно, якщо з двох боків вам таке зробити, у вас буде сухість все життя, не буде якості, якісті під час статевого життя. Ось такі справи. Я сподіваюся, що вам була корисна ця інформація. Якщо корисна, ставте плюсик чи якісь інші символи, які вам можуть сподобатись. І підписуйтесь на всі наші соціальні мережі. У нас чудовий сайт. Заходьте, дивіться, ми будемо відповідати на ваші запитання, якщо ви їх задасте. А краще приходьте, і ми відразу не тільки продіагностуємо, а й вирішимо цю проблему. Мирного неба та міцного здоров'я. Будьте здорові та щасливі з клінікою доктора Медведева завжди.